Загальносвітова картина розкопок всіх найдавніших міст створює враження раптової зупинки життя через катастрофічний катаклізм. З неба і середини землі прийшла велика вода, і не стало нічого видно навколо, свідчать легенди. Біблія говорить нам, що перед потопом вода перебувала над землею і під землею. Вода, яка була всередині планети і принесла всесвітню катастрофу. Потоп прийшов не тільки через дощ, але відкрилися безодні землі. Вода йшла сорок днів і підіймалася ще сто п'ятдесят днів, поки не покрила найвищі гори. У часи Ноя земля луснула, розверзлася, буквально розбилася, як яйце, утворивши розломи. До сьогодення розломи на планеті рухаються, викликаючи землетруси і підтверджуючи факт всесвітньої катастрофи. Саме так, як Бог помістив на небесах і в землі воду, так там і розміщено досить вогню, щоб їх знищити.